Як усім нам відомо, громада міста є небайдужою до багатьох об'єктів, на яких проводяться роботи з благоустрою, так, ремонту і так, і так далі. Ми помічаємо це за великою активністю там в соцмережах, так, і загалом в суспільстві. Отже, і є велика потреба пояснити ситуацію з капітальним ремонтом і благоустроєм навколо міського озера. Так? Там за масштабним проектом проводиться реконструкція, заміна повністю всіх доріжок, пішохідної зони, облаштування велодоріжки і, найголовніше, мабуть, для багатьох бігової доріжки. І у зв'язку з цим проводиться зараз запланована зрізка дерев, дерев досить вікових, так, уже дорослих, нерідко вони і здорові, так, але чому виникла потреба? Тому що вони пустили великі корені, так, і цим, цим корінням підривають уже основу для доріжок, так. І оскільки місто витрачає досить значні суми на реконструкцію і влаштування, скажімо, європейського простору навколо міського озера, ми не можемо ризикувати грошима, вкладеними в цей проект, і допустити того, щоб, наприклад, через два-три роки це ж саме коріння підривало вже велодоріжку, яка буде монолітно заливатися з спеціальних матеріалів, і, ну, можливо, вона буде пошкоджена. Відтак проводимо зараз зрізку дерев, але мусимо заспокоїти громадян, оскільки в самому проєкті реконструкції озера передбачено більше п'ятдесяти, якщо не помиляюсь, ну, кілька десятків дерев, які будуть висаджені нових. І це тільки невелика частина, тому що насправді там буде локально висаджуватись дуже багато дерев при облаштуванні різних зон, тобто дитячих, спортивних, відпочинкових, екстрім парків, тобто для молоді. І при реалізації цих всіх проєктів в обов'язковому порядку буде проводитись робота з озеленення. Так? Тобто, на жаль, рано чи пізно завжди приходить пора в будь-якому парку, сквері чи там навколо озера провести оновлення зелених насаджень. Ми стикнулися з такою необхідністю зараз, і краще провести це тепер, ніж після капітальної реконструкції ми будемо щось доробляти. Ось така от ситуація наразі з, з тим, що людей цікавить, так, вирубка дерев навколо міського озера.
Зараз відбувається реконструкція міського озера, і також здійснюється зрізка старих дерев у зв'язку з тим, що коріння цих дерев підривають основу дамби. Тобто на місце цих дерев буде також посаджені нові дерева, набагато більша кількість, тому це йде зараз тільки на користь, а не на негативний якийсь вплив.